12 травня в місті зазвучать гаївки та розпочнуться великодні забави, фестивалити обіцяють до пізнього вечора. Свято Великодня проходитиме у Шевченківському гаю. Для гостей співатимуть відомі виконавці та гурти «Мандри» і «Тріо Тоніка». А ще запрацює благодійний ярмарок народних виробів, майстер-класи та гучні гаївки для молоді. Подбають також про малозабезпечених львів'ян. 20 багатодітних родин отримують великодні кошики. Греко-католицька церква оголосила збір коштів та продуктів для таких родин.
Ми вирішили ще зробити великодній кошик для родини. Це і для того це вперше відбувається. Що туди потрібно? Ну, звісно, все, що необхідне для того, щоб людина могла накрити гарний святковий стіл на Великдень. Це можна підтримувати як і продуктами, так і фінансово. Коли вони їх отримують, це буде в суботу перед Великоднем, при соборі Святого Юра, наші владики, один з владик, ще побачимо, хто буде, він сам особисто посвятить людям цей великодний кошик.
Будуть відбуватися творчі заходи і розважання, дозвілля дітей, галявина для діточок від 3 до 7 років, де вони зможуть поводити гаївки разом з батьками і також в середовищі таких однолітків, тобто відчути оцю енергетику, яка йде з попередніх поколінь.